Всім привіт! Я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні ми з вами поговоримо про моє відкриття просто цього тижня, про духи Dolce Gabbana Devotion. В мене просто це пробник, я купила його в Єві. Просто подивилася по опису, мені сподобалась піраміда. Тут в нас, давайте я візьму піраміду, зачитаю, як вона є в інтернеті. Засахарений лимон, фльор д'оранж, ваніль. І тут просто ще немає алкоголю, там на фрагрантиці, мені здається, ром. Зараз в мене тут відкрито. Да, ще є ром і панакота. Коротше, дівчата, що я хочу вам сказати, чому мене вразив цей аромат? Тому що мені здається, як на мій погляд, що ось цей аромат, він дуже по-нішевому звучить. Я вам не можу передати, якби, коли ми кажемо про люксові аромати, вони всі такі більш-менш для мене схожі, я не знаю, вони просто приємні, солодкі, такі няшні і все. От, а ось цей аромат, він реально відрізняється просто від цього, що є в Dolce Gabbana в їх лінейці. Тому що мені сказати, що мені подобається взагалі цей бренд, ні, в мене є колись у 2016 році був аромат The Only One. А, ні-ні-ні, вибачте, ні, чорний такий флакон Desire. Все, це я сплутала з The Only One, тому що зараз в нього схожа дизайн флакончику. А Desire вже він знятий з виробництва, давно його вже немає. Вот, там, я навіть не пам'ятаю, що там було в тому ароматі, він мені просто подобався, солоденький, такий приємний. От, і все, більше всі аромати з Dolce Gabbana з цього дому мені, ну, якби такі проходні, якщо чесно. А ось цей Devotion, він мене вразив тим, що це така дуже приємна гурманіка. Він дуже схожий на ліру, написано це теж в фрагрантиці, що він такий, як лимонний тарт. Тут якби панакота плюс ром плюс лимон, засахарений, да, такий він не кислий, він не свіжий, він де такий реально як десертик. Але мені здається, що Dolce Gabbana він набагато більш такий носібельний, як би можна сказати, тому що ліра, вона дуже така плотна. З лірою влітку, ну, <laughs> в день, я думаю, що не підеш, тому що просто можна задихнутися. От, а з Devotion реально, мені здається, я просто зараз його розношую, мені дуже в ньому комфортно. І він просто таким облачком сідає. Мені здається, що в нього не дуже великий шлейф, як пишуть, якби я його не помітила, да?
Вот, але стійкість на рівні, на шкірі, на одязі дуже хороша стійкість. Я думаю, так годин 6 він тримається, нормально його чутно. Вот. І мені здається, що на весну і на літо цей аромат буде дуже класний, мені він дуже сподобався. Реально просто за ну, звучання нішеве, таке незвичайне. Тобто ти купуєш щось в люксі, а звучання таке, нібито на тобі дуже дорогий аромат. І з слова «дорогий» ми переходимо до ціни. Тому що за 100 мл він коштує 4 тисячі, але дивіться, яка цікава дуже історія. На мейкапі, виходить, 100 мл з ЄС ціна 3956 за акцією, а 50 мл 4100. Тобто 50 мл з того ж ЄС. Я навіть зараз скріни зроблю, щоб потім, коли буду виставляти, щоб воно не пропало. А 100 3900. Що то за ціни, я не знаю. Може, то підробка, не підробка, я вже не знаю, вже боюся купляти, тому що взагалі-то, якщо так подумати, типа за 100 мл 3900, ну там нехай 4000, да, це нормально, але щось мене смущає, коротше, те, що дуже така різниця стрьомна між що 50, коротше, мілілітрів дорожче, ніж 100 мл. Вот. Ну, коротше, дівчат, можете, якщо ми кажемо про Єву, тут 4 тисячі він коштує, якщо казати про Брокар, то, звісно, там взагалі ціни ще вище, тобто там вже, якщо ви спробуєте, я вважаю, що вам, давайте я так його поставлю, я вважаю, що вам треба спробувати цей аромат, він реально класний. Він дуже приємний, він не приторно солодкий. Якщо ви любите гурманіку таку, щоб можна було користуватися ще влітку та навесні, будь ласка, я думаю, що я все ж таки візьму собі цей ароматик, тому що він дуже приємний, він не зубодробітельний, від нього не хочеться, знаєте, помитися, прийняти душ, тому що він дуже такий липкий, такий неприємний. Ні, такого немає. Дуже приємне така кисло-солоденький такий лимончик з ваніллю, з трішки алкогольними нотками, і він так красиво зроблений. Ну реально, це зробив Олівер Кресп. Так, почекайте, я ще така сказала, щоб я не цей, да, Олівер Кресп, sorry, тому що я думаю, <laughs> потім буду на монтажі робити і скажу, щось не те ляпнула. Коротше, робив Олівер Кресп, ви знаєте, що це дуже талановитий парфумер, і мені здається, може, через ім'я зробили таку ціну на люкс, я не знаю, але, ну, аромат дуже такий достойний, і я вам дуже раджу з ним познайомитися, тому що якщо ще на скидках його десь урвати, взагалі буде круто, тому що він того вартує. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, і ми побачимося з вами вже в наступному відео. Всім пока!